Усім привіт, друзі! Ви на каналі Звіросвіт. І сьогодні я вам розповім про надзвичайну рибу Наполеон. Їхня вага може сягати майже 200 кілограмів. Самці мають окрас із відтінків синього і жовтих кольорів, а самки та молодь забарвлені у коричневий. Живуть риби Наполеону у Червоному морі, а також Індійському та Тихому океанах. Усі вони народжуються самками, а у віці 8-10 років перетворюються на самців. Ці риби ведуть денний спосіб життя, а вночі ховаються в ущелинах та коралах, аби не стати легкою здобиччю. Вони харчуються молюсками, крабами, морськими зірками, але людину, попри те, що вони хижаки, вони у жодному випадку не з'їдять. Також у цих істот є і друга назва – губань маорі. Наполеони завдовжки 230 см. Це чи не найбільші коралові риби у світі. Вони занесені до Червоної книги, адже через браконьєрів та несприятливий стан довкілля їхня популяція стрімко скорочується. Є інші види губанів, які сягають лише 5 см. Ну а на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте поставити лайк, підписатися на мій канал. Бувайте! До нових зустрічей!